Метод проверки медного купороса. Надо взять медный купорос, фольгу, разложить тонким слоем, взять огонь. И на такой высоте от огня сушить медный купорос, щоб він побілів. От ми взяли свій мідний купорос, так от воно просто подсихає. І зараз будемо дивитися, як воно побіліє чи не побіліє. Вот тридцать секунд мы видим, что потихоньку начинает подсыхать и белеть. Побелели краешки. Там, где был один слой, а тут, где много слоев, оно дольше подсыхает. Ну, мы видим, медный купорос белеет. Это синий остается сильно толстый слой. Он подсыхает по чуть-чуть, так что медный купорос отличный. Синього кольору стає менше. Один білий вокруг. А синій колір стає білим. Увесь мідний купорос побілів. Це означає, що у нас найкращий мідний купорос. Найкращий. Зараз ми його висипемо у воду і подивимося, що буде з ним далі. Робимо експеримент, як горить мідний купорос. Горить зеленим кольором, бачимо, да? І от зразу, щоб він швидше показав, натуральний чи ні, от ми його на отвертці обжигаємо. Біліє, все огонь. Це просто швидший, швидший метод. Бачимо, да? Так, зараз що ми робимо? Зараз ми його дообжигаємо і в гарячу воду висипемо, подивимося, що воно там буде. Приготовили баночку, от вона вже парує, чекає. Чекає. Ну, короче, синім не горить. Так, висипаємо. Ух ти. Ну, це просто гаряче. О, і що ми наблюдаємо? Наблюдаємо ми, що водичка посинела. Вот такой опыт.
Отвертка помеднела.
Отвертка помеднела. Сейчас мы выпускаем. Огонь. Все четко, все работает.